Слава Ісусу Христу! Мене звуть Олексій, ви завітали на канал «АНАВІЩО?». Сьогодні поговоримо про iPhone шістнадцять Pro Max. Розповім вам про свій досвід використання. В мене він вже на протязі двох тижнів. Я перейшов з iPhone одинадцять Pro, і це достатньо суттєва різниця в гаджетах. Поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на цей канал, якщо ви ще не підписані. Обов'язково напишіть в коментах, яким саме телефоном зараз ви користуєтесь. Дуже цікаво почитати про ваш досвід. Ви на Android чи на iOS хочете перейти з Android на iPhone чи навпаки з iPhone перейти на Android пристрої. Дивіться, оновлення для мене достатньо суттєве, дивлячись, з чого, звісно, переходити. Я думаю, що оновлюватись варто тільки якщо у вас е, пристрій старіший, ніж тринадцятий iPhone. тринадцятий Pro, Pro Max, е, навіть звичайний тринадцятий теж ще достатньо актуальний. одинадцята прошка, в мене в неї була дуже погана батарея, в мене було вже сімдесят, здається, сім відсотків життєдіяльності цієї батареї, і це вже було неможливо просто в використанні, тобто це три-чотири рази на день на зарядці або якийсь павербанк. І це вже була біль. шістнадцята прошка, звісно, це інший досвід, тому що він доживає без питань в мене до вечора, десь ще двадцять відсотків, тридцять іноді навіть відсотків батареї залишається десь після восьмої-дев'ятої години вечора. І це неймовірно круто, тому що я і монтую відоси, роблю шорти, роблю якусь базову кольорокорекцію фотографій, постійні зідзвони, відеозв'язок, прослуховування музики, перегляди Інстаграма, Ютуба тощо. Це дуже класний досвід, тому що одинадцята прошка, по-перше, вона маленька, на цей екран вміщується набагато більше контенту, це набагато зручніше, в мене поганий зір, тому для мене якби цей перехід на Max-версію, він е, був логічним достатньо. Спочатку я думав на перехід на якісь менш коштовні моделі, типу тринадцятої, чотирнадцятої версії, але все ж таки вирішив е, оновитися сразу до флагману, і це собі особисто я пояснюю тим, що цей смартфон мені на наступні три-чотири, а може і п'ять років, я думаю, його вистачить. Через два роки я також поміняю акумулятор. Ну, не також, я на iPhone одинадцять не міняв, але вже був на грані того, щоб міняти просто акумулятор. Дуже подобається досвід використання динамічного острівця. Це зовсім якась інша планета, інший всесвіт взаємодії зі смартфоном. Тобто це як якийсь просто другий екран. В мене колись був ел джі ві десять, і там зверху був другий такий додатковий екранчик. Через цей додатковий екран можна було взаємодіяти з багатозадачністю телефону і тому подібне. Це дуже зручно. Якісь увідомлення, повідомлення приходили саме на цей другий екранчик. Тут, звісно, увідомлення сюди не приходять, але відкривати якісь застосунки, які згорнуті, типу Ютуба, дзвінків і тому подібне. Навіть Інстаграм, коли грузить історії, тут є індикатор загруженої історії, можна швиденько перейти і подивитися там, чи оновити, чи відмінити загрузку, чи щось таке. Коли я прослуховую якусь онлайн-музичку, ну, онлайн якісь, типу, аудіоматеріали, може там YouTube-музику і тому подібне, можна теж дуже прикольно взаємодіяти саме з оцієї шторки, ну, умовно кажучи, з динамічного острівця, який е, виконує функцію додаткового цього екрану. І це дуже класно, дуже цікаво, дуже прикольно. Із-за того, що в одинадцять, ну, в моделях до чотирнадцятої цього досвіду не було, це достатньо цікаво і, як мінімум, із-за цього досвіду варто оновлюватись на моделі від чотирнадцятої прошки саме. Тому що в чотирнадцятих моделях звичайних ще немає, там ще стара технологія з чубчиком. Вона теж непогана, але, ну, типу, прикольно вже користуватися якимись більш прикольними та цікавими нововведеннями. Ще хочу окремо розповісти про кнопку «Камера контроль». Вона, звісно, не вирішує всіх проблем, якихось глобальних. Вже в попередній версії, в п'ятнадцять Pro та в п'ятнадцятих можна було помістити на Action Button камеру, наприклад, і тому подібне. І ця сенсорна кнопка, вона, в принципі, не те, щоб там якось кардинально змінює досвід використання саме фото або відео, але це зручно, чесно кажучи. Я іноді користуюся саме в горизонтальній е, проекції, коли я щось знімаю, фото або відео. Я, в принципі, використовую це зручно, перемикатися між сенсорами камери, е, ну, типу, зближувати, зум, зуміть, умовно кажучи, зуміть картинку. Це непогано. Це прикольний досвід. Між режимами я не перемикаюсь, я ще не звик до цього, мені простіше з екрану це зробити. От. Але саме е, наближати щось собі, там, приближати, зуміть, це достатньо зручно. І е, кнопочка ця достатньо непогана. Е, з усіх сторін купа кнопок, і це мене, чесно кажучи, трохи дратує, але менш з тим. Дивіться, я би єдине, що зробив, помістив би цю кнопку трохи нижче на корпусі, трохи нижче. І було б прикольно, якщо б, може, в майбутньому компанія Apple додала функцію, наприклад, скролінгу ленти. Я розумію, що про це не сказав, може, тільки лінівий якийсь блогер, оглядач техніки, але я також підтримую цю думку стосовно того, що достатньо зручно було би скроліть ленту з цієї кнопочки, з цього сенсору, і Це класна ідея. Apple, візьміть це собі на озброєння, умовно кажучи. Хоча я думаю, що вони до цього прийдуть з часом, і може в якомусь дев'ятнадцятому, може пізнішому оновленні ми отримуємо більше функцій саме на кнопці камера контроль. Ще раз хочу зауважити, що батарея неймовірно крута, її вистачає на весь мій робочий день, а в мене смартфон з рук ну просто не виходить, умовно кажучи. Тобто я не виключив функцію Always On Display, тобто постійно підсвічений дисплей. Вона дуже класна, вона мені подобається. Вони її зробили так, що вона там через деякий час сама, сам екран засинає. Тобто не те, що він прям постійно лежить і світиться. Він якось підлаштовується під ритми моєї роботи, мого використання смартфона і періодично гасить екран. Наприклад, якщо він в кармані або вночі там просто лежить поряд, він засинає. І це непогано. Не треба постійно тапати на екран, подивитись там час, подивитись якісь повідомлення. Вони всі приходять на цей заблокований, майже сплячий екран, який трохи підсвічений. Це, ну, непогано. Єдине, що не можна користуватися в час, коли екран от в такому стані знаходиться, тобто майже вимкнений, майже вимкнений екран, просто підсвічений, не можна користуватися повідомленням. Тобто його треба все одно тапнути, і тоді вже в тебе є доступ до всіх інших функцій. Так, екран якби заблокований, повністю він ні на що не реагує. І мені, ну, не знаю, з однієї сторони, може і прикольно, тому що, тобто, ти просто подивився час, подивився якісь, якусь інформацію, якісь повідомлення, умовно кажучи, але щоб з ними почати якось взаємодіяти, треба тапнути на екран. Може, в цьому і є сенс. Я ще до кінця не вирішив, я думаю, що десь півроку, може, декілька місяців потрібно, щоб повністю, знаєте, зануритися в усі нові фішечки, нові функції цього смартфону. І я тоді трохи пізніше, більш детально розповім вам про цей новий досвід, вже там піврічний, може, плюс-мінус. Також окремою темою можна відокремити від теми оновлень в айфоні, це роз'єм е, Type-C. Тобто він появився вже в попередніх версіях, але в мене просто у друзів є ці версії, в мене не було можливості там декілька днів, наприклад, покористуватися, поюзати, умовно кажучи, новий роз'єм. З цікавого те, що багато в мене проводів Type-C, і це, в принципі, непогано. Тобто я з собою постійно ношу, і мені можна під'єднатися там до MacBook просто Type-C, Type-C і все, і заряджати телефон, наприклад. Але дома дуже багато ще гаджетів саме з Lightning, це айпади у дитини, iPad мій власний, це AirPods, телефон дружини, в неї ікс ар. Якби це трохи, звісно, обмежує, тому що в мене усюди розкидані лайтнінги, і це треба ще додатково, де мені потрібно класти окремий Type-C кабель, тому що iPhone заряджається тепер е, тільки через Type-C, але я його заряджаю набагато рідше, ніж попередні айфони, тому, в принципі, я там раз на добу зарядив, пішов, на роботі в мене є купа також Type-C роз'ємів, не роз'ємів, а кабелей. І це достатньо зручно, тому що всі андроїди на роботі, в кого там у співробітників, у них всіх андроїди, вони вже всі давно на Type-C, і MacBook може заряджати від кабеля Type-C, тому це достатньо зручний досвід. Ще мені дуже сподобалось, що можна під'єднувати зовнішній диск, він просто одразу з'являється в файлах і можна туди бекапити що завгодно. Тобто я, наприклад, весь iPhone, всю інформацію з нього, тобто всі фотографії, відео, дитячі, там фоточки, відосики, всякі прикольні, яких дуже багато у батьків, яких там одна і більше дітей. Можна просто це дуже швидко бекапнути на зовнішній ес ес ді, от, просто звільнити пам'ять і юзати. Ну, в мене це мінімальна пам'ять на двісті п'ятдесят шість гігабайт, але мені її більше ніж вистачає. В мене iPhone одинадцять Pro був на п'ятсот дванадцять гігабайт пам'яті, і це, ну, блін, забагато. В мене зайнято було сто п'ятдесят — сто вісімдесят гіг постійно. Тобто я за цифру двісті гігабайт ніколи не виходив в пам'яті. Тому двісті п'ятдесят шість, що б ви не робили, який би ви не були там е, топовий контент-креатор, двісті п'ятдесят шість більше ніж. Я не думаю, що треба більше. Хоча це, ну, вже від вашого досвіду використання залежить, що ви там знімаєте. Може ви, не знаю, по двісті відео в день знімаєте, і вам тоді, звісно, і терабайта буде швидше за все мало. Дуже прикольно, що є можливість знімати в ProRAW. Це дуже класна якість, і потім, да, для постобробки, тобто це більш якісні відоси виходять, більш якісний контент, його вже можна там крутити кольорокорекцію в DaVinci і тому подібне на більш якомусь професійному рівні. Спокійненько працює з ес ес ді-шечками, це дуже зручно. Я ще пробував тільки в якості тесту ці функції, от, але те, що я назнімав, блін, ну це дуже круто, дуже якісний контент виходить, відоси, вони важкі, десь приблизно десять гігабайт одна хвилина важить. Ну, це, звісно, сумасшедший якийсь розмір, але для якісного контенту, для якісних відосів, ну, воно по-іншому не знімає. Blackmagic теж знімає в дуже височенній якості, дуже великі файли виходять, але і можна зробити неймовірно е, якісні відоси із цього, із того, із того, що назнімаєш на ProRAW. шістнадцять Pro впереді планети всієї. Я дуже прикольні відоси знімав е, луни е, вночі. Е, можете подивитися, як вийшло. Не те, щоб це якийсь досвід, який мені потрібен постійно, але класно, що камери настільки якісні. Всю технічну інформацію без проблем можна знайти в інтернеті. Я не буду тут повторюватися, там які камери, процесори і тому подібне. Просто скажу, що це телефон, який дійсно Заслуговує на вашу увагу. Якщо ви хочете оновитися, у вас є зайві півтори тисячі доларів, оновлюватись варто. Якщо це телефон в кредит, я думаю, що жодний телефон не вартий того, щоб його брати в кредит. Або навіть в оплату частинами. Якщо ви не контент-креатор, якщо вам просто поскроліть ленту, подивитися інстаграмчик, там, тікток і тому подібне, вам цей телефон нафіг, вибачте, не впав. Купіть телефон, на який у вас саме зараз вистачає, або може трохи підкупіть і купіть собі, якщо вам потрібен великий смартфон, то якусь плюсову версію, якщо звичайний, то просто звичайну версію того айфону, на який у вас саме зараз вистачає грошей. Зараз можна купити, я не знаю, одинадцятий, дванадцятий, тринадцятий за не всі гроші світу і кайфувати від просто того, що у вас є iPhone, від якості цих смартфонів і тому подібне. І я думаю, що оновлюватись варто тільки якщо у вас якісь версії типу ікс ар, одинадцятих, може дванадцятих прошок там, чи просто базових версій, але не новіше. Дуже сильно дякую вам за перегляд цього відео. Дуже сильно прошу в коментарях написати, який саме у вас смартфон, як довго ви їм користуєтесь, задоволені ви досвідом використання саме вашого смартфону чи ні. Я намагаюсь відповідати на всі коменти, якщо вони не відверто тупі якісь чи хейтерські, та навіть на хейтерські я відповідаю, тому пишіть, в принципі, що хочете. Десь в описі відео внизу є дуже важливий збір на ді джей ай Mavic для п'ятдесят дев'ятої бригади з розіграшем айфону та AirPods. Слава Ісусу Христу, слава героям та героїням та слава Україні! Побачимось в наступному відео.
Пау!